Всім привіт! Я сьогодні до вас зі зразками ще до прання хочу вам показати перетворення цієї ниточки, бо я впевнена, що це буде щось фантастичне. Хто слідкує за моїм інстаграм, ви бачили, я вам показувала, що я собі придбала от таку класну ниточку. І, до речі, зараз на відео начебто так класно передається колір. От вона така темна, гарна, але все-таки от не до останнього. Вона в житті набагато така більш соковита, класна нитка. Це у нас, о, зараз випав мій. Значить, це в мене, я відзначу, де я взяла. Значить, це артикул Galanta від KNOLL. Це пряжа рівничного типу. От, значить, це 80% ягня. Така вона зараз, я зроблю от так от. 80% ягня, 10 кашемір і 10 шовк. Ось. Вона рівничного типу, нагадує Донегал. От. І тактильно я відв'язала зразочки, вони так само сухі, ось дивіться. Тут в мене в'язався на різних ниточках, спицях 3, 3,5, 3,75. Побачимо, як воно буде після ВТО. Резинка 2,5, і я тут помічала собі, я в'язала класичними і в'язала бабусиними. Ну, чисто поки що я дуже сильно не бачу різницю. Ну, може, тут більш рівні, хоча, ну, поверху вони деякі, отак як дивишся не на просвіт, то трошечки кривенькі. Це я в'язала, резинку в'язала на спицях 2,5. От. Значить, <clears throat> по замірам я одразу вам покажу, щоб воно було. Як ви звернули увагу, ось лицьова трошки косить. Я в'язала в дві ниточки. Це в мене виходить загальний метраж 300 метрів на 100 грамів, бо одна нитка – це 600 метрів на 100 грамів. Але є ідеї щодо і однієї нитки, поки що жену. Так само одразу відповім на питання, коли буду що в'язати, я не знаю, але мені дуже кортіло її спробувати, і я спробувала. Спробувала в лицьовій гладі, бо вона дуже гарна, і виворіт, ну, якби ще не моя рядність, хоча побачимо, що буде після ВТО. Бо іноді буває, що ВТО на таких ниточках воно все змінює. В лицьовій є невеличка косина, вона мене взагалі не лякає. Значить, і тут зразок Ось. Будемо так заміряти. Десь 14, ну, тут спиці більше, то він 16, звичайно, на 14,5. Побачимо, що буде після ВТО. Тут в мене коси, вони, звичайно, пружинять трохи, має воно, я думаю, розійтися. Ну, в звичайному стані це так само 15 на 13,5. Я пропишу і побачимо, що буде після. Значить, вона за рахунок того, що така сухувата, я вам скажу так, вона дірчаста, бачите? Тобто тут я вже в'язала на одних спицях 3,75, бо ці всі коси, перехрести мені на 3,5 було якось дуже-дуже щільно, не зовсім зручно. От, його чекає прання, декілька буде намилювань, я вам покажу, що з ним станеться. На даний момент це отака ось, якщо в макро, це отака суха нитка. Але мені подобається її сухість. Я вам в сторі сказала, що дуже подобається. І тут ось вона світиться і на спицях номер 3, і на 3,5, і на 3,75. От. Якийсь такий шероховатий шерстяний пушечок вже є. От. Але підемо попрати, подивитися, що воно буде. Ще я вам казала, мені дуже подобається, як вона пахне. Я не знаю, чим її просочилили на тому заводі KNOLL, чи точніше фабриці, як там правильно сказати, але вона мені подобається, хімічний запах саме цієї ниточки. Тут я вам пробувала різні коси, але це вже я вам покажу після того, як виперу, висохне, і побачимо, що буде. Самі дуже цікаво. Все, пішли. Ну що ж, мої зразочки висохли. От, і зараз я буду вам показувати. А як і будь-який твід, ось бачите, коли пряжа рівничного типу розійшлася, десь можуть такі вилазити, начебто, ну, сіно-солома, я не знаю, як це назвати, але такі якісь, можливо, якісь такі целюльозні залишки. Це для твіду різноманітного нормальне явище. Значить, ну, давайте почнемо зі зразочка, той, що в мене лицьовий. Значить, я його не блокувала. Мені здається, що трошки він став менше косити. Полотно розрівнялося. І зараз покажу вам свого помічника. А може, і не покажу. Отак ми і живемо.
Я вибачаюсь. Значить, і давайте одразу зробимо отак. А вийшов такий пушечок щільний. От. Зараз вам воно на макро пересвічує, звичайно. Мені подобається саме полотно на спицях, ну, 3-3,5. Різниці майже немає. Отак воно запушилося. Я зробила декілька намилювань. Ще, звичайно, я їх поношу з собою, як то кажуть, прикладу до серця, бо це ягня, воно відкривається з часом, що може розкриватися. І зв'язаними речами треба буде випрати у пральній машинці, подивитися, що буде під час пральної машинки. От. Тут в мене зв'язано дуже щільно оця резинка, ось один на один. Вона не поплила, ну, зв'язана на 2,5, 300 метрів на 100 грамів. Вона не поплила, вона тримає рельєф. Пам'ятайте про те, що це, перш за все, ягня, що в нього отака буде, знаєте, ягняча шерохуватість. Тобто, якщо ви таке не любите, це пушечок, але він не кашеміровий. Ще раз вибачаюсь. Це не кашеміровий пух, якщо ви... Тут є 10% кашеміру, але я відчуваю таку, знаєте, теплу ягнячу шероховатість. Мені здається, що ще від тепла тіла воно має буде розкритися. От. Скоріш за все, що це буде виріб лицьовою гладдю. Я завжди собі хотіла, щоб у мене виворіт був на лице. І тут, в принципі, після ВТО не так помітна моя якась рядність. Коси я в'язала на спицях 3,5. Можливо, якби я їх в'язала на спицях номер 3, вони б були більш рельєфні. От. А так мені вони трошечки наче підпливли, але тут спиці 3,75. Тому вони начебто й поплили трошки. А за рахунок того, що темна нитка, вам воно ще зараз трошки пересвічує, за рахунок того, що темна нитка, коси, джгути, арани, вони просто, ну, мабуть, як і на будь-якій темній ниточці. От вони трошки розпливлися, затонули в пуху, от, але з косами аранами немає ніякої косини. Ось. Тут воно отак от повиходило все. Так само, бачите, ось такі з'явилися. Воно так само шорохувате. Я не можу сказати, що коси прям зовсім розплилися, от, але такий момент є. Поношу, потягаю ще з собою в сумці, в рюкзаку. Хай вони трохи такі, як я кажу, пройдуть хрещення. Ну, мені взагалі тактильно подобається, але я нормально відношусь до таких шероховатих речей. От.
В принципі, ось коли воно пересвічує, то коси арани виглядають гарно на твіді, це, звичайно, ну, цього нікуди не діти. От. Ще є в мене один візерунок, який треба спробувати. От. Але, в принципі, мені нитка дуже сподобалась. Ну, хоча зараз дивлюся отак, от, так видно, і коси, джгути, арани, знаєте. Я щось так почала наговорювати, але і лицьова мені подобається. Бо це твід, і мені здається, він прекрасний у будь-якому виконанні. Ну, тобто, це я тут щось собі крутила, пробувала, ось різні такі. І отут дивлюся, ну, в принципі, можна спиці менші взяти, бо резинку рельєф тримає добре, не поплив ніде нічого. Але побачимо, мені би хотілося просто, щоб коси арани були більш виразні, а так вони за рахунок кольору ховаються. От. Ідеї є, будемо експериментувати ще з цією ниточкою. От, якщо у вас є можливість її десь ухопити, ухватити, і ви любите от саме ягня. Плюс рівничний тип. Ось дивіться, що сталося. В мене була в два складнення ниточка. Ось, дивіться. Це вона сама з собою, бачите, вона перекрутилась, розпушилась і стала отака. Плюс я знаю, що ягня, воно з часом ще буде розкриватися. От. Але я би радила метраж в 300 метрів на 100 грамів все-таки в'язати на спицях 3,5, мені воно здається краще за все. Розрівнялося, ну, тобто до ВТО у нас були одні розміри, але воно все пружиняче було. А зараз у нас воно розрівнялося, виходить 17 см на 13 і 14 на 15,5, 16 десь так. От. Тому, в принципі, якщо ви переносите шерсть, то мої рекомендації. В'яжіть у задоволення!